Всім привіт! Вітаю людей, які зараз цікавляться темою приватне підприємство в Німеччині. Це третє відео з трьох, які я вирішила присвятити темі приватного підприємства в Німеччині. Інформації є дуже мало, оскільки вона настільки різноманітна і настільки індивідуальна, що справді важко знайти серед тонни тих статей в інтернеті. Тому я, як завжди, для вас підготувала, написала скрипт. Перше відео я присвятила темі Freiberuflich Kleingewerbe, до якої професії належить, вибачте, до якої групи належить ваша професія. Друге відео я говорила в ньому про кроки до приватного підприємства, до того, як ви оформлюєте свою фірму. І це відео ми з вами конкретно розберемо на прикладі дизайну манікюру, педикюру, для того, щоб також інші професії можуть подивитися це відео. Просто структура, в принципі, вона є однаковою. По-перше, в Німеччині є 60, скільки я там написала? 60 тисяч студій, в яких роблять нігті. Ви вже зараз самі ходили і робили собі нігті, і ви бачите, що переважно там працюють майстри з Таїланду, скажімо, десь з Азії, або є такі студії, в яких працюють німці. Відрізняється атмосфера, відрізняється якість роботи і відрізняється взагалі робота з клієнтами. Я би радила вам перед тим, як відкрити свою студію, піти до двох-трьох своїх конкурентів для того, щоб подивитися, як вони це роблять. Оскільки, якщо ви маєте в вашому місті 5 студій Nagelstudio, то шосте відкривати вам потрібно подумати, яким чином. Друге питання, другий такий важливий аспект – це буде у вас hauptberuflich або nebenberuflich. Я б радила вам шукати роботу, якщо ви, наприклад, зараз працюєте в Німеччині і на 75% зайняті, на 50%, а потім починаєте відкривати вже приватне підприємство, оскільки поки прийдуть до вас клієнти, поки ви зможете зрозуміти, як це функціонує, ви не зможете жити вже зараз, вам потрібно буде дуже багато заробляти. Тому, якщо ви на джоб-центрі знаходитесь, ідіть до консультантів і питайте, як найкращим чином це все запланувати. Подивилася в інтернеті, скільки заробляє людина, яка має студію дизайну ногтей. Вона заробляє приблизно від 55 до 70 тисяч в рік. І одна людина, яка працює, то відповідно там іде десь різні були цифри від 5 до 7 тисяч брутто. Тому подумайте, для того, щоб стільки працювати, це все заробляти, яка має бути структура вашої роботи. По-перше, питання, чи достатньо мені мати освіту в Україні для того, щоб відкрити студію в Німеччині? Достатньо. В інтернетах стоять в усіх джерелах, я подивилася 3-4, написано, що в принципі вам не потрібно мати Ausbildung, вам не потрібно мати якийсь папірець. Але є клієнти, які просто можуть прийти і сказати: а покажи, а де ти вчилася. Я не знаю, чи в Україні, дівчата, ви працювали, мали свої студії, чи хтось колись питав, яку школу ти закінчувала. В принципі, якщо ви прийшли, зробили свої нігті і ніготь відпав на наступний день, або ще якась проблема, ви більш просто туди не прийдете. Інколи німці хочуть побачити, де ви вчилися, але з точки зору закону вам не потрібно підтвердження вашого диплому. Це стосується зараз тих, хто є майстром педикюру і манікюру. Наступне. Важливим є те, щоб ви завжди підвищували свою кваліфікацію, тому знов-таки, клієнти, які до вас приходять, або ви орієнтуєтесь на українськомовних, на російськомовних клієнтів, які є навколо, або ви орієнтуєтесь потім на німців. Відповідно до того, якщо до вас прийдуть німці, ви маєте розмовляти німецькою мовою і потрібно знати, хто буде вашим клієнтом. Якщо ви будете робити вузьку спеціалізацію тільки, скажімо, українці, щоб вас знали, то у вас буде маленький дохід. Вам потрібно, щоб ви отримали доступ, да, до великої кількості клієнтів. Тому мова, подбайте про це. Наступна штука – це Anmeldung eines Gewerbes. Ви маєте піти в Finanzamt, там або піти в Gewerbeamt, і там ви отримаєте інформацію. В Gewerbeamt ви заплатите від 20 до 60 євро і вам дадуть Gewerbeschein. Там буде потім Finanzamt дасть вам Steuernummer, і цей номер вам потрібен для того, щоб його там писати на рахунках, коли клієнти вам будуть оплачувати вашу роботу. Тобто, в принципі, це все. Тут таке питання, що ще потрібно? Обов'язковим є членство в ІХК. Це Industrielle Handelskammer, не Handelswerkkammer, а ІХК. Ви туди просто автоматично, наприклад, коли я записувала свій бізнес, який я зараз веду, то мені просто від ІХК автоматично прийшло. Їм кажуть, що там я написала заяву, в мене є Kleingewerbe, і тому вони мені вже прислали певні документи, які заповнювала. Що є необхідним? Це 100% вам треба членство в Berufsgenossenschaft Kosmetik und Fußpflege Betriebe Deutschland. Цю інформацію ви знайдете скрізь в інтернеті. В принципі, якщо гуглити, то що вам потрібно? Членство має бути. Це для вас інформація, це можливість відвідувати якісь семінари, це просто от Weiterbildung. Я знайома, в неї вже років, напевно, 15 студій, вона починала і спочатку вдома, до неї всі ходили, вона зробила окрему кімнату, і клієнти приходили, проходили через її, як сказати, зал, проходили через її спальню, заходили в цю кімнатку, і вона працювала з дівчатами. Є різні клієнти, комусь це нормально, їй достатньо, наприклад, було. Але якщо ви людина з вулиці, ну я не хотіла піти до незнайомої людини через її спальню, десь там бігає дитина, кицька, собака. Тому просто думайте, який такий, скажімо, границі ви хотіли б мати свого бізнесу і як ви хотіли б його розвивати. Наступна річ, яка є цікавою, це якщо ви будете, знов-таки, ви можете це зробити вдома, тут проблем немає, але у вас буде певна група клієнтів. Або ви будете знімати бюро, або маленьку там кімнату в іншої людини, для того, щоб приходили ваші клієнти. Дивіться, будь ласка, на це все. Що є цікавим, якщо ви працюєте, скажімо, наша пропаганда, да, де ти робила нігті, от там в дівчинки, я тобі розкажу. Це означає, що дохід нестабільний. У вас не буде кожен місяць стабільного доходу, щоб ви жили в Німеччині. А вам це потрібно. Ще така штука, якщо у вас буде Kleingewerbe, то вам потрібно буде робити страхування медичне саме для вас. Це буде Privat Krankenversicherung. Зовсім інша така річ, це, скажімо, багато грошей, які ви будете тратити на лікаря. Тому обдумайте всі ці моменти. Можливо, було б логічним починати бізнес покроково, поки ви будете розвивати, і вже об'єднуватися. Наприклад, хтось є перукарем, ви в нас вмієте робити нігті, хтось робить масаж. Тому втрьох об'єдналися, зробили GmbH, так, спілку таку, і тоді ви працюєте. Але єдине таким, що класним є, що вам не потрібно освіту свою підтверджувати, не треба ніякого офіційного диплому показувати. Людина будь-яка може в Німеччині відкрити своє Nagelstudio, як воно називається. Проблема в тому, що є дуже багато зараз майстрів, і вам потрібно буде думати про те, якщо ви будете відкривати свій салон, де він буде знаходитися. Чи це якесь село Глухі Кути, або індустріальний район, куди не літають літаки, не їздять потяги і не ходять автобуси. Тому клієнти, якщо в них немає машини, вони пішки не підуть в якийсь індустріальний район до вас. Відповідно до того, в індустріальному районі у вас буде дешеві оплати. А на центральній вулиці у вас, наприклад, буде вже дуже дорога Miete, яку ви маєте платити. Є різні також види страхування, які ви маєте враховувати, якщо у вас буде приватна страховка, плюс це буде Rentenversicherung, такі інші моменти. Тому я радила б вам знов-таки, якщо у вас є інша освіта, працювати за своєю освітою і відкривати такі салони як щось додаткове, маленьке, а потім набирати обороти, щоб подивитися, чи ви можете це все, ці всі доходи, які у вас є, чи воно рентабельно. Все можна придбати, абсолютно все в інтернеті, остаткування, і гелі, і фрезери. Не мені розказувати, дівчата, ви професіонали, це все можна придбати. Що є дуже важливим, абсолютно кожен чек ви маєте зберігати. Є навіть такі якісь нюанси маленькі, якщо ви вдома працюєте, то ви можете потім, коли будете робити звіт по податкам, це все absetzen, це все враховувати, що там світло, ви ж багато світла використовуєте. Абсолютно все. Вода, крісло, стул, все, що ви купили, де у вас клієнти сидять, туалетний папір, ви можете також його потім сказати, це було для моїх клієнтів, воду, каву, все, що ви пропонуєте. І взагалі цікавим є, що, в принципі, ну, дівчата наші звикли до певного обслуговування, так, і люди звикли, що каву їм запропонують, можливо, якесь тістечко, деякі пропонують келих шампанського. Тобто от такі моменти німці люблять, щоб їм ще якийсь плюсик дали. Коли я приходжу до свого перукаря, то я сижу, і вони приносять там таблет, на ньому знаходиться якийсь чай, якась цукерочка, може, не знаю, вони кажуть, давайте ми зараз вам спинку помасажуємо, якісь там медитації проводять. Тому в Україні також це все є і все більше, але от в даному випадку німці також це люблять. Тому думайте, як завлікати. Плюс реклама. Або це буде пропаганда, як то кажуть, сільське радіо, коли дівчатки розкажуть, або ви будете робити собі візитки, це також кошти, це дизайн. В принципі, це не дуже дорого, оскільки є магазини, ви онлайн замовляєте, мені там 200 кредиток, кредиток кажу, візиток зробити. Вам їх додому присилають. Реклама, веб-сайти, ще якісь такі моменти. Тобто це цікава справа, це дуже круто. Я впевнена, що якщо ви захотіли і у вас був досвід в Україні, тут ви можете відкрити. Це дизайн ногтиків, це, скажімо, саме таке легеньке, що можна відкривати в Німеччині, оскільки тут немає таких великих вимог. Якщо у вас є питання, ще раз, пишіть під відео, пишіть в приват, я вам з радістю допоможу знайти відповідь на це питання, використовуючи німецькі джерела або мій досвід, те, що я зараз бачу. І позбавляйтеся погляду на вашу професію, яка була у вас в Україні. Німеччина має інший акцент, інший нюанс. Так, хтось жалується, каже, тут зовсім погано роблять, тому у вас, можливо, буде шанс з вашим професіональним підходом це все краще зробити. І плюс ціни. Дивіться, скільки це коштує в ваших конкурентів. Можливо, ви пропонуєте акцію. Прийшла до мене там 5 разів, шостий безкоштовний, або десь процентів скидки, якщо привели мені нового клієнта. От всі такі моменти німці це дуже-дуже люблять. От така інформація. Знов таки вдячна за вашу підписку, за лайк, за коментарі. Побачимося, як завжди, в наступних відео.